Сьогодні познайомимось з органічними речовинами та загалом органічною хімією. У нас буде вивчення органічної хімії. Органічна хімія. Вона вивчає органічні речовини. У органічних речовин є певні особливості. Органічні речовини утворені невеликої кількості хімічних елементів – це карбон, гідроген, оксиген, нітроген, органогени. Також у складі органічних речовин може бути сульфур, фосфор, деякі метали, такі як ферум, магній та ряд інших елементів. Але переважно це 4 хімічних елементи. З них основну роль грає карбон. Карбон завжди там чотирьохвалентний, тобто карбон утворює 4 зв'язки. 1, 2, 3, 4, або може бути 2, 2, ось так. Але разом 4 відходять зв'язки. Може бути тут 3, це четвертий, тут може бути 2 так, 2 так. І так далі. Різні варіації типів хімічного зв'язку, але завжди в карбону він карбон чотирьохвалентний. Гідроген ми пам'ятаємо, що одновалентний, оксиген завжди двохвалентний, а в органічних сполуках ще ми мусимо пам'ятати, що нітроген трьохвалентний, ну і карбон чотирьохвалентний. Далі всі органічні речовини горять з утворенням вуглекислого газу та водяної пари. Горять до вуглекислого газу та водяної пари, тобто до СО2 та H2O, або карбон чотирьохвалентного оксиду та гідрогеноксиду. Далі вони містяться переважно в живих організмах. В живих організмах. Крім того, п'ятий показничок, що органічних речовин дуже багато, це приблизно 20 мільйонів органічних речовин. Це в тому числі і природні, і штучні, і синтетичні органічні речовини. І шосте, чому органічних речовин таке величезне різноманіття, ми тут побачили, що карбон ось такий має різні типи зв'язків. Далі карбон утворює ланцюги різної довжини, тобто карбон зв'язується між собою зв'язками. Може утворюватись дуже багато різних сполук завдяки цьому, а також можливе утворення ізомерів. Ізомери. Або загалом поняття це ізомерія. Ізомерія – це коли є речовини з однаковий склад, однаковий хімічний склад, але різна будова.
Наприклад, сполука С4H8. Ось візьмемо ось так. Карбон, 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 карбонів 4. Ось подвійний зв'язок. Далі візьмемо ось так. Карбон, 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 карбон. Зацикльовано ось цикл, тут лінійний. Далі ми пам'ятаємо, що ось два зв'язки відходення має бути 4. Тут ще двох не вистачає, це на гідроген вони. Тут ось три хімічні зв'язки, ось четвертий на гідроген. Тут два хімічні і два, тут один, то трьох не вистачає. Тут два, двох не вистачає, тут два, двох не вистачає, це на гідроген, тут два, двох не вистачає, тут два, двох не вистачає. Давайте перерахуємо. Ця сполука карбонів 1, 2, 3, 4, 4, гідрогенів 2 плюс 3, плюс 1 це 3, 5, 8, H8. Давайте тут перерахуємо карбонів 1, 2, 3, 4, карбонів 4, гідрогенів 2, 4, 6, 8, H8. Це коли однаковий склад, але різна будова, це якраз називається ізомери. І поняття це ізомерія. І таких речовин ще можуть бути ізомерами ще інші. Коли, наприклад, ось ця ще сполука, ось ця сполука може ще утворити ось такого складу. Ось цикл і одна у нас виділяється. Тут валентність 2, тут валентність 2, тут валентність 2, тут валентність 1, тут не вистачає 3. Ой, тут валентність 3, тут ось 1 H1. Збився в рахунку. 1, 2, 3 і одного не вистачає. 2 плюс 2, 4, 5, 8. Це 4H8, але ось відрізняється. Якщо до цієї сполуки ось тут розглядати ось лінійно, подвійний зв'язок, і ось тут, наприклад. Так, тут 2 валентність, двох не вистачає. Тут валентність 4, всі зайняті, тут 1, трьох не вистачає, тут 1, трьох не вистачає. Отже, ми бачимо, що 2, 5, 8. Карбонів 4, 4. Це 4H8. І тут це 4H8. І ця це 4H8. І вони між собою, і ці між собою, і ця між собою. Всі вони ізомерні. Тобто в них однаковий всіх склад, але будова, як бачимо, відрізняємося. Є лінійні циклічні будови. Це і через то органічних речовин така велика кількість 20 мільйонів. Неорганічних було півмільйона, 500 тисяч всього лише неорганічних речовин, які ми вивчали.
Щодо класифікації органічних речовин, види органічних речовин, то за вмістом хімічних елементів бувають вуглеводні, бувають оксигеновмісні, бувають нітрогеновмісні. Вуглеводні – це коли тільки карбон і гідроген. Наприклад, С2H6. Оксигеновмісні – це коли ще містить оксиген С2H5OH, тобто оксиген ще містить, або С6H12O6, наприклад. Нітрогеновмісні – це коли ще буде нітроген. Наприклад, С2H5NH2 або С2H5NO2, С6H5NO2 і так далі. Ряд сполук утворюється. Нітрогеновмісні – це містять нітроген, оксигеновмісні містять оксиген, вуглеводні містять тільки карбон і гідроген. Наприклад, за наявністю кратного зв'язку там бувають насичені, ненасичені. Насичені – це коли, наприклад, всі зв'язки одинарні будуть йти. Тобто між карбонами одинарний такий зв'язок, така сполука насичена. Насичені. Наприклад, коли є подвійний зв'язок десь один, або десь один потрійний зв'язок, то такі сполуки називаються ненасичені. Якщо додатковий матеріал, коли будуть ось такі сполуки такого складу з ось таким зв'язком, то такі речовини будуть називатися ароматичні. Все залежить від кратності зв'язку. Насичені – це одинарні всі зв'язки, ненасичені – це хоча б один подвійний зв'язок або один потрійний зв'язок. Ароматичні завжди мають у такому вигляді шестикутник, і тут коло у нас. Коло – це зв'язок, додатковий зв'язок. Ми з цими зв'язками будемо знайомитись в подальшому. Основне, що нам треба знати, ми вже зустріли, що тут небагато хімічних елементів, це 4, ось максимально це нітрогеновмісні, це аж під кінець другого семестру будемо вчити. Далі карбон чотирьохвалентний, це ми з вами познайомились ось тут, що завжди валентність 4 має бути. Щодо горіння завжди візьмемо будь-яку сполуку, наприклад, С2H6, С2H6 плюс кисень горіння, підтримує кисень, це буде СО2 та H2O. Вуглекислий газ та водяна пара. С2H5OH, С2H5OH, горіння, це буде СО2 та H2O. Візьмемо С2H5NH2, С2H5NH2. Спалити це буде СО2 та H2O. Але так як тут є нітроген, то він утворить ще азот. Але буде все одно СО2, H2O, СО2, H2O, СО2, H2O. Завжди буде при горінні вуглекислий Створена пара. Щодо вмісту в живих організмах, то живі організми містять, складаються, утворюють, наприклад, ДНК, білки, жири, вуглеводи, вітаміни, гормони. Це все є органічними речовинами і продукують органічні речовини. Наприклад, при фотосинтезі утворюється глюкоза, органічна речовина. І знову ж таки, ізомери ми познайомилися, як виглядають ізомери, як вони можуть утворюватися.